Життя двох воїнів обірвалось у березні під час виконання бойового завдання. Вони загинули, захищаючи Харківщину від російського агресора. За особисту мужність та самовіддані дії президент України нагородив загиблих орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Державні нагороди їхнім родинам вручили керівник громади та військовий комісар.
Я як міський голова та як людина співчуваю, завжди буду допомагати, завжди звертайтесь. Я ніколи в стороні не стояв і стояти не буду. Низько кланяюсь вам. Слава хлопцям, слава Збройним силам України, слава Україні!
Збройні сили – це велика команда, яка виконує свій конституційний обов'язок по захисту території та територіальної цілісності нашої держави. Для миру на нашій землі хлопці віддають зараз найголовніше, що є, це життя.
Державну нагороду посмертно отримали дружина рядового Збройних сил України Олександра Лахмана та батьки старшого солдата Збройних сил України Олексія Хриплівцева. Лозівський міський голова Сергій Зеленський подякував їм за виховання синів, які ціною власного життя протистояли ворогу.
Хочу побажати нашим хлопцям, які зараз воюють за нашу Україну, міцного здоров'я, терпіння. От, і як можна, щоб швидше вигнати цих орків з нашої землі.